Всім привіт! З вами Єршов Дмитро, дитячий ортопед. Сьогодні в фокусі клишоногість. третє червня – Всесвітній день обізнаності про клишоногість. Це деформація стопи, яка виглядає приблизно так або так, і є самою частою уродженою аномалією розвитку стопи у дитини. Ми з колегами вирішили записати серію відео з корисними порадами для батьків і щиро сподіваємося, що отримана інформація дозволить вам і вашій дитині легше подолати ці складнощі. В подальших відео ми проговоримо про причини, діагностику, методи лікування, ахілотомію, брейсування, профілактику рецидивів і також ми надамо ряд порад вам, які нам здаються дуже важливими. Приєднуйтесь до нас, ставте лайк, вподобайку, очікуйте на наступні відео. Всім гарного дня!
Поговоримо про причини клишоногості. Часто батьки задають питання, яка ж причина появи клишоногості у нашої дитини? Наразі доведено, що існує декілька факторів, які можуть викликати клишоногість. Перше – це генетичний, близько третини випадків є спадковими. Другий – це вплив внутрішньоутробно-механічних чинників на плід, таких як маловоддя або занадто мало місця для розвитку плода. Третє – це порушення розвитку плода в утробі матері. Четверте – це вплив зовнішніх чинників під час вагітності. Зверніть, будь ласка, увагу, що паління, в тому числі і пасивне, можуть мати вплив на виникнення клишоногості. І клишоногість також може бути частиною інших синдромів, таких як артрогрипоз, спіна біфіда та інші.